Добрий ранок всім. Зараз буду пити каву. Дивіться, у мене тут мій котик сидить, вже заліз. Да? Котик. І буду сьогодні готувати піцу в батоні на сніданок. Сьогодні на вулиці знову вже спека. Спека вже дуже сильна, тому я прибираю ось сюди квіти свої в тіньочок. І дивіться, якщо залишити, то просто горять листки від такої спеки. Ось. Іди зубки чисти. Вже прокинулись діти, треба готувати сніданок. Так, є в мене ось такий батон. Вчора почали його десь отак. І мені потрібна ось ця половинка. Далі я його розрізаю навпіл. Так. І тут вже трошки нерівно відрізала. Так, це зайве. Тут я вже роблю ось таке поглиблення. Так, м'якіш забираю звідси. Так, так, ось така заготовочка вийшла. Дві штучки з таким углубленням, так? Поки відкладаю. І буду готувати інші інгредієнти. Цибульку обов'язково я кладу і помідор. Теляче купила вчора. Так, і зараз кубиками нарізаю невеличкими. Так. Складаю в тарілку. Так. Так, у мене така малюсінька цибулинка, я її зараз наріжу, бо тут багато її не треба. Цибульку перемішувати будемо з ковбаскою. Перемішала з ковбаскою. Далі беру помідорчик. Якщо нема помідора, то можна без помідорчика, це теж буде смачно.
Я думаю, так. І сир. Буду натирати на велику терку. Так, сирочок. А ще є соус. Ось дивіться, у мене тут трошки майонезу. Зараз я додам більше кетчупу, десь один до одного. Так, все змішую. Соусом зараз буду заправляти. Так, ось дістала противень. Зараз будемо все збирати докупи. Змащую соусом. Чому так багато соуса? Бо булка суха. І щоб вона не була дуже з таким сухарем, воно все впитує, тому буде смачно тоді. Так, все. Тепер засипаю ковбаскою. Так, і помідорчики викладаю. Так, і все це сиром закладаємо. Все, о, так. І відправляю, звісно ж, у духовку. Чекаю десять хвилин і буквально за десять хвилин все буде готово. Побачите, яка це смакота, як це дуже швидко робиться. Ну, звісно, не на кожен день, але побалувати себе піцею в батоні можна. Піца. Бачите, яка вона хрустка. Так, розрізаємо. Так, і ось такими кусочками будемо складати на тарілку. Ну ось, ось така піца вийшла. Зараз мої маленькі експерти будуть її куштувати. А я всім бажаю гарного і вдалого дня. До нових зустрічей!